Чи є доцільним у цей складний час виділення коштів на озеленення? Чому у місті стали так часто обрізати дерева та який зв'язок між цими явищами? І куди зникають такі необхідні і дефіцитні в сучасних непередбачуваних умовах дрова після обрізки? За відповідями ми звернулися до начальника управління благоустрою та екології Білоцерківської міської ради Альони Колотницької.
По закупівлям у нас по технічному завданню півтори тисячі дерев, це близько. В нашому місті проводяться роботи по обстеженню аварійних дерев та їх видаленню. І мешканці, які не байдужі, вони бачать наші помітки, вони можуть за цей час, поки приїде підрядник, подивитися, обстежити, дійсно убідитися, що дерево аварійне. Якщо там у них якісь сумніви, позвонить нам чи членам комісії, ми вийдемо, покажемо, чому саме вибрано це дерево. І всі колоди, які залишаються після видалення дерев, ми доставляємо на комунальне підприємство на відповідальне зберігання. Якщо у разі необхідності, не дай Бог, звісно, буде використовуватися для опалення тих самих ж закладів або комунальних підприємств. По закупівлям у нас по технічному завданню півтори тисячі дерев, це не менше, це точно, ніж дві тисячі кубів. Дерева знищуються і їх треба відновлювати. Наше місто взяли, взяло курс на озеленення вже років два-три ми висаджуємо планово дерева. В цьому році це не виключення. І тому ті дерева, які ми висаджуємо, вже навесні приймуться, вони вже будуть укріплені і будуть радувати мешканців.
Війна вносить свої корективи і змінює життя, до якого ми звикли, але навіть військові дії не повинні заважати нам піклуватися не лише про теперішнє, а й про майбутнє, в якому житимуть наші діти.